Дорога, яка сполучає Городок, районний центр і, блін, йоме, Прилбичі. Ну, одним словом, Яворівський район, Городоцький і Яворівський район. Дорога бомба. Жигулик їде, но ледве. Озеро. Перепливаємо озеро. Боком, боком, боком. А. О. То все так продовжується вже дванадцятий кілометр пішов. Да. Відчуваю себе ковбоєм, бляха-муха. Швидкість тридцять кілометрів. Місцями. Місцями взагалі неможливо їхати. Ну і куди? Щось ніби того. А? Бомбезна дорога, одним словом. Не знаю, чи, на... чи наші всеможновладці взагалі знають про неї. А в них машинки економні. Вони можуть і по, по трасі їхати. О, здрасте, приїхали, ні. О, сюди ми. А? Танки грязі не бояться. Да. Без коментарів. Ля. Валюха, ля, о, пішла жара. Ну а куда інакше? Куда? Куда? Ну. Да. Включив третю передачу. І зря зробив. Ще озера. Це щось з чимось.
Тут можна зеленим туризмом зайнятися. Всі екстремали з Європи. Сюди з'їжджайтеся. Ну, здрасте, ваше щастя. Попереду озеро, озеро, озеро. Ми його об'їдемо. М-дам. А через Добростани там взагалі що робиться? Ого-го. Тут ще казкова дорога. Якийсь час їздив через Добростани, то там торба. О, вже ліве колесо тарабанить. Вже щось грюкає. Так, десь би чистішу калюжу знайти. Шкло помити. Де в мене є ще тут все. А, що тут є всі правда. Тут навіть роздільна умовно є. Ой, щоб я так жив. Та ні, я в принципі так живу, щоб вони всі жили зажирнівші морди, блін. Козели, є-моє. У кожного би Жигуля такого під дупу і наїздить такими дорогами. Це ж серйозна дорога, два райони сполучає. То не є якась сільська чи ще щось. Бомба.